Всім привіт! Сьогодні поговоримо, коли та скільки разів відкачувати мед в липні. Ця інформація буде актуальна для тих, хто хоче найбільше викачати меду, найшвидше та не нашкодити бджолам. Пасічники частенько між собою сперечаються, коли ж краще відкачувати мед в липні. Відповідь проста: не тоді, коли хочеться пожарити млинців і треба меду. Є певний міф, який впливає на відкачку меду, це запечатання рамок. Так, якщо бджоли запечатують до такого стану рамку, це 100%, що мед зрілий, його можна відкачувати. Але є один нюанс. Бджолам на те, щоб почати запечатувати камірки, треба витрачати ресурс. У цьому відео ми розберемо, скільки разів реально відкачати мед згідно погодним умовам, які оточують нас останній час. На що орієнтуватися? На календар чи стан рамок? І як не зробити головну помилку пасічника, не лишивши бджіл без меду? Давайте розбиратися. Скільки разів качати мед в липні? Багато факторів на це може вплинути. Самий головний – це наявність у вас полів з медоносами, з яких ви збираєте мед. Другий фактор – це сила ваших сімей. Якщо ми поставимо на одному полі слабенькі сім'ї та сильні сім'ї, я думаю, зрозуміло, що сильні сім'ї принесуть меда більше. Тож, значить, качати прийдеться в них раніше. І качок можна буде зробити більше, ніж у слабких сімей. На це треба звертати увагу. Продуктивна бджолина родина може при хорошому взятку та погодних умовах запечатувати мед вже через 7 днів в магазинних рамках. У нас звикли казати, що першу качку треба робити від 5 до 10 днів. Але чи так це? І що робити, якщо у вас лежаки або у вас корпусні вулики? Все впирається в вашу систему бджолоутримання. Якщо ви маєте вулик-лежак, в якому, на прикладі, 16 рамок, і бджоли у вас залили всі рамки нектаром, зробіть наступне. Візьміть рамки, які ближче до гнізда, навіть якщо вони не запечатані на 100%, а там трішечки, спробуйте їх потрясти, постукати по ним і подивитися, чи буде з них вилітати мед. Якщо мед вилітати не буде, бджоли ось-ось почнуть його запечатувати. Це зрілий мед.
Переконатись в цьому ви можете, капнувши мед на рефрактометр. На сьогоднішній день рефрактометр дуже дешевий, його можна замовити у китайців до 500 гривень. Так ви будете точно знати, чи мед зрілий. Якщо у вас корпусна система, тут все по-іншому, але важливим фактором є наявність у вас вільної сушнини, да, якщо ви користуєтесь магазином або 230-ю рамкою. Якщо сушнина є, ви можете просто підняти магазин з медом нагору, а пусту сушнину поставити вниз і працювати таким чином корпусами, набирати ось цю вежу. В кінці, дочекавшись, коли закінчиться медозбір і бджоли запечатають, якщо ви прихильник методу, коли є печатка, ви заберете рамки і можете їх відкачувати. Якщо у вас, як в мене, так як я відновлюю свою пасіку, сушнини дуже мало, і в цьому році мій врожай меду буде набагато менший, бо я підставляю бджолам рамки з вощиною в великій кількості, щоб вони відтягували цю сушнину, я буду робити наступним чином. Я буду брати рамки магазинні, і як тільки з рамки перестає капати, я буду їх забирати і робити качку. Якщо б в мене було багато сушнини, я б робив не так. Я б зробив би, як я вам вже сказав, мед нагору, сушнину вниз. І так до кінця хай збирають. Важливий нюанс. Це правило не працювало в минулому році. Минулий рік був дуже посушливий. І коли пасічники відкачували мед, по-перше, він був дуже густий, по-друге, він швидше почав кристалізуватися. І за невеликої кількості вологи в цьому меді зимою він став як камінюка. Тому у великої кількості пасічників в минулому році завдяки кліщу і завдяки ось такому стану меду і посипалось купа пасік. Пам'ятайте, що все залежить від погоди, сили сімей та культури, які висаджені на вашій території, з яких ваші бджоли збирають мед. На що орієнтуватися? Календар чи рамки? Частково я вже дав відповідь на це питання. Велика помилка людей, коли вони чекають, що рамка буде запечатана на 70%. Знову ж таки, маючи корпусну систему. Нагадаю, або якщо трусите і не капає, вже можна качати, або якщо багато сушнини, мед нагору, сушнину на низ. Дехто орієнтується на календар, що я ось кожен рік качаю в таку-то дату. Послухайте, хтось сказав і раніше те ж саме, 30-40 років назад, але ви пригадуєте ось цю спеку, яка є зараз в минулі роки? Або ті морози, які у нас досягали, ну, в тому році більш-менш до 17 градусів, а взагалі 5-10 градусів зимою. Це все впливає на бджіл. І орієнтуватися на сьогоднішній день, як щось виконувалось 20, 10, 15 років або навіть в минулому році, не варто. Треба орієнтуватися на ті умови, які у вас є зараз. Найголовніше, робіть все з розумом і не поспішайте. Якщо дуже рано скачаєте мед, він почне або розшаровуватись, або буде дуже рідким, і тим самим ви спортите свою репутацію. Більше у вас брати мед не захотять. Відкачавши дуже пізно, ви втратите частину взятку, де зможете зробити декілька качок. Тому орієнтуйтеся по ситуації. Не капає з рамок, можна качати. Головна помилка під час відкачки. У нас є два типи пасічників. Один тип пасічників – це пасічники, які відкачують все, а потім закормлюють цукровим сиропом. Інший тип пасічників – це пасічники, які відкачують магазини, а те, що в гніздах, залишають бджолам. Але ще є і третій тип. Третій тип – це пасічники, які викачують все, сподіваючись на якийсь там взяток потім, можливо, буде, або, як казали, да, у нас 10 років назад було ось так, і в цьому році так буде. А потім цього взятку немає, а цукровим сиропом пасічник не годує. У бджоли залишається дуже маленька кількість корму, і коли пасічник збирає їх взиму, на рамках у нас ось такі смужки. Так, в деяких регіонах України, де клімат більш-менш помірний, це може прокатити. По лозіці, якщо ви закормлюєте цукром, треба скачати все. Тому що кілограм цукру на сьогоднішній день у нас коштує 30 гривень, а кілограм меду навіть в опті 60 гривень. І я вже мовчу про роздріб. Краще скачати все, зробити декілька качок, а вже в серпні, перед тим як серпнева бджола буде відходити, закормити цукровим сиропом, щоб та бджола прийняла участь в переробці цього сиропу. І бджоли прекрасно перезимують. Але це стосується тих, хто зимує, як я, на цукровому сиропі. Пасічники, які зимують на меді, для того, щоб зекономити, по їх думці, нібито не купляти цей цукор, дай залишити їм на меді, в минулому році дуже добре прогоріли. Знову ж таки, перше, цукор в тому році був по 23 гривні навесні, і навіть якщо робити цукровий сироп один до одного, то це виходить 23 гривні за літр. А мед в тому році по 64-65 гривень приймали оптом. То що вигідніше було? Скачати весь мед, продати і заробити, і на частинку тих грошей купити цукровий сироп і пустити бджіл в зиму на нормальному кормі, чи залишити їх на меді, в якому була підвищена кількість пилкових зерен, в якому була маленька кількість вологи, він задубів зимою і бджоли посипались. Питання риторичне.
Отже, робимо підсумки. Качати мед в липні можна 2, 3 і більше разів. Все буде залежати від ваших бджіл, погоди та медодаїв, які є на тій території, де ви стоїте. Оглядайте рамки і звертайте увагу, чи капає з них чи ні, а не на кількість печатки під час відкачки. Якщо зимуєте на цукровому меді, не забувайте залишити його бджолам, щоб потім в вересні не напрягати ту бджолу, яка повинна зимувати для переробки сиропу. А якщо зимуєте на сиропі, так як це роблю я, скачуйте все, загодовуйте сиропом, це набагато вигідніше. Але робіть все вчасно, щоб цей сироп переробила та бджола, яка не піде потім в зиму, тобто не та, яка буде народжуватись в серпні. А скільки ви разів качаєте в липні мед? Чи плануєте зимувати на цукровому сиропі або на соняшнику? Напишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. А вам я бажаю хороших медозборів, тихих мирних вечорів і найскорішого миру та перемоги. Побачимось в наступних відео. Пока!